З російської військової частини козачого загону «Дон», розташованої в тимчасово окупованому Херсоні, втекла група солдатів Російської Федерації, і вони оголошені в розшук. Ну, на перший погляд, такий заголовок мала б написати б українська влада, і саме вони мали б написати про те, що їх розшукують на території, можливо, підконтрольній Україні. І вони, можливо, втекли і здаються в полон. Але насправді, друзі, виглядає це все не так. Справа в тому, що мова йдеться про 13 військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації, які викрали два автомобілі Міністерства оборони Російської Федерації, зброю і втекли в напрямку Криму. І більше того, правоохоронні органи Російської Федерації навіть поширили орієнтування на їх затримання. І орієнтування виглядає, якщо його читати, <laughs> доволі цікаво. Я вам його зараз зацитую. При встановленні осіб та їх затриманні дотримуватись крайньої обережності. Озброєні вони автоматичною зброєю, пістолетами, підствольними гранатометами, тобто може ответка прилетіти, пострілами до нього та ручними гранатами. Ну, звісно, з військової частини було що прихопити. Вкрай небезпечні, мають бойовий та оперативний досвід, підозрюються у серії тяжких та особливо тяжких злочинів на території Херсонської області. Мені от цікаво запитання поставити, а проти кого вони вчиняли ці злочини? Росія визнає, що вони вчиняли злочини на території України, і це робили їхні військовослужбовці, чи це були, наприклад, можливо, військовослужбовці приватної компанії Пригожина. Ну, це не уточнюється, допустити можна різні варіанти. Але тепер цей самий пікантний момент, про який я сказав на початку, що ця група злочинців втекла до Криму, тобто окупованого, анексованого Російської Федерації. І тепер ці, ну я не знаю, як їх назвати, військовослужбовці, злочинці, в'язні, зеки чи хто там, просто-напросто будуть становити серйозну загрозу для цивільного населення на півострові Крим. Ну от виникає риторичне запитання, для чого ви це все затіяли, росіяни?